Вагітність – це не лише зміни в організмі, на які чекають з радістю, а й ті, про які соромляться говорити. Я кажу про запори, геморой, анальну тріщину. Запори трапляються майже у сорока відсотків вагітних. Причина тому підвищення рівня прогестерону, що знижує перистальтику, механічний тиск матки на кишківник, зменшення фізичної активності, зміна в харчуванні, прийом препаратів заліза та кальцію. Чому це небезпечно? Хронічне напруження під час акту дефекації поводує геморой, а травмування слизової оболонки каловими масами – анальну тріщину. Профілактика та лікування. Дієта з високим вмістом клітковини, овочі, фрукти, цільнозернові продукти, адекватне споживання рідини, фізична активність. В разі потреби безпечні проносні засоби, лактулоза, поліетиленгліколь. При геморої протизапальні та знеболюючі засоби, свічки, мазі, теплі сидячі ванночки. Хірургічні методи відкладають зазвичай до післяпологового періоду, окрім випадків, коли є защемлення або тромбоз геморроїдального вузла. Особливий випадок – анальна тріщина. В разі неефективності консервативної терапії використовується ботулотоксин типу А. Він вводиться в внутрішній анальний сфінктер з обох боків від анальної тріщини і викликає її розслаблення, зменшення спазму, покращення кровотоку та стимуляцію загоєння. І особливість: ботулотоксин типу А не проникає через плаценту, тому в адекватних дозах його можна використовувати під час вагітності. Отже, якщо є якісь симптоми, треба одразу звертатися до лікаря, бо вагітність – це точно не той період, коли треба терпіти біль та дискомфорт.